Краще за все, зрозуміло, робити калібрування. Для цього є тут розділ Bambu Studio калібрування, робите динаміку потоку і швидкість потоку, проходите, уважно обираєте ручне калібрування, у вас там буде повна інструкція, вам покаже, що за чим вибирати і як що робити. Тому обов'язково краще один раз хоча б там на тип пластику, тобто якщо ви друкуєте, там, наприклад, PLA, а потім PG, один раз на PG зробіть ось цю калібровку і попереднє налаштування пластику, і збережіть її, підпишіть її, щоб ви її бачили. Де можна знайти це налаштування, воно у вас буде в пресеті, тобто ось стандартні, бачите, в мене тут збережені є різні, і ваш тип також збережеться, і тут буде, от у мене копіювати написано, але у вас буде тут ваш підпис в кінці, коли ви завершите це калібрування. Тому обов'язково один раз краще прокалібруйте, щоб у вас якісно прибрати цей момент калібрування. А є нюанси, які дійсно із-за калібрування базового, якого ви не зробили, можуть вас вилізати. Тому, перш за все, якщо у вас щось не так, не друкує на стандартних налаштуваннях, заходите в калібрування і калібруєте цей пластик, вводите результати на екран. Тут буде покрокова інструкція від самого Bambu, де вам все це покажуть.